Друзі, а вам ніколи не спадало на думку, чому ми називаємо Пасху Паскою, коли вона нічого спільного зовсім не має із єврейською Паскою? А я вам зараз поясню. Тому що на теренах України випікали Пасху ще до християнства і називали її слов'яни, наші пращури, бабою. І в ній дуже важливо було в цій випічці, щоб вона сходилася і тяглася, цей калач тягся до неба, була висока і пишна, такою, як ми випікаємо її зараз. Символізувала вона собою зріст до сонця і до його ласки, щоб отримати всі його щедроти. Адже в цей день Воскресіння Дажбога і народження нового сонця, відповідно. Прикрашали її раніше, оздоблювали, посипали зернятками. Ну, це багато символізмів в цьому, як і в наших усіх традиціях, які вони заховалися, в принципі, в усю оту обрядовість, яку ми називаємо традицією. Але річ у тім, що і, і наші пращури Пасху, подібно тому, що ми беремо і складаємо в кошику пасочки і крашанки і несемо святити, так і вони несли в відповідне місце і залишали їх там, як дар Богу і дар пращурам своїм. Тому що вони, як і трипільці до того, підтримували дуже сильний зв'язок із родом. Тому, друзі, і я хочу сьогодні вшанувати пам'ять своєї бабусі Каті. Це її одна із рецептів її паски, але найчастіше вона пекла цю. Зробила, правда, я пів порції, бо для мене це забагато. Це раніше вони випікали великими каструлями, пишно багато. А нині мені цього достатньо. Тож, друзі, переходимо до приготування. Запрошую вас в сюжет. Ви на каналі Кориця. Нам потрібно сімдесят два грама пресованих дріжджів перекришити в мисочку і додати до них двадцять-тридцять грам цукру від загальної частки. Загальна частка складає двісті сімдесят грам цукру. Влити сюди тепле молочко температурою це десь двадцять п'ять градусів і відставити опару до сходження. Тим часом в мисочку всипати три курячих яйця та три курячих жовтка. Додати сюди ту частку, яка залишилася від цукру, тобто весь, і ретельно вимішати. І тепер, коли ми розбили, перемішали яйця з цукром, нам потрібно ввести сюди якусь частку борошна. Друзі, якщо не впевнені в тому, що ви можете на око визначити, скільки борошна потрібно для того, щоб замісити таку густоподібну масу, то відміряйте для цієї порції триста грам його. І додаємо сюди розтоплене вершкове масло, це двісті п'ятдесят грам. В баби в рецепті було триста. Я вже декілька років печу по цій пропорції, тому борошно, цукор, все тут розраховано на цю пропорцію. Вимішуємо все ретельно до ось такого красивого, гладкого стану нашого тіста.
Тепер в той же час е, піднялася опара. Ми її трішки перемішуємо вінчиком і починаємо вводити в наше тісто. Забула сказати, що якщо ви хочете трішки зекономити на вершковому маслі, то можна використовувати рослинну вершкову суміш сімдесят два і п'ять відсотків. Це теж нормально. Після того, як ми вимісили і замісили нашу опару, вона стала такою красивою, текстурною, рельєфною, ставимо її до першого сходження. Це вже у нас з вами діжа виходить. І після того, як вона піднялася, ми її, ось вона така красива, повітряна, ми її перемішуємо і починаємо сюди вводити часточками борошно. І це вже будемо робити ми в процесі всього замісу подальшого. Чому ми не вводимо борошно все зразу і не вимішуємо його руками? Тому що нам руками ви почнете перетискати між пальців, давити те тісто, а нам не потрібно зупиняти процес ферментації, який ще досі відбувається. Нам потрібно поволі залишити це, вводити борошно, щоб залишати це тісто пухким. І коли воно десь на четвертині етапу процесу замішування, я вже вводжу родзинки, цукати журавлини та цедру апельсини, замочену в ромі. Попередньо я замочую на декілька годин. І тепер ми всю порцію, яку відміряли, додаємо в тісто, але маленькими часточками, тому що тут важливо вмісити борошно в тісто поволі, доки відбувається його ферментація, вимісити і зробити його пластичним, рівномірним, як би сказала я. Процес вимішування я вам трішки підрізаю. Я хотіла залишити, щоб прискорити, але вирішила вас пожаліти. Проте я вам просто пояснюю, що тісто потрібно вимісити до однорідного пластичного стану. Але не перемішуйте. Якщо ви бачите, що тісто починає забиватися, не додавайте ту відміряну частку борошна, ну, бо всяке буває. Це все залежить від клейковини і від білка, кількості білка в ньому. Проте може ще бути таке, що чим довше ми вимішуємо, якщо ми дуже довго вимішуємо руками дріжджове тісто, воно може стати липким, бо в нього зруйнується ота глютенова сітка. Тому це дуже важливо, не перезамісити, водночас замісити. А це дуже легко перевіряється по його текстурі. От зараз, друзі, я вже жодної краплі борошна для посипки не буду використовувати, але ви маєте змогу оцінити його пластичність. Тому що наші баби знали, що в тісті головне – це висходити опару, висходити діжу першу і другу, не пересходити її, водночас зайвого її не вижимкувати. Процес обминки робити також максимально делікатно. Друзі, перший спосіб, ось я вам демонструю, мені він не дуже подобається насправді, тому що в даному виді тіста він переїжджає. Ви маєте змогу оцінювати, наскільки воно пухкеньке і наскільки воно молоденьке, як би моя баба Катя сказала. Воно Потрапляючи в форму, там ще може рухатися. Тому, дивіться, відважувала я на діаметр тринадцять з половиною сантиметрів чотириста грам і ставлю я завжди бортики. Бо, до прикладу, якщо би це була та паска, яку ми пекли попередньо, то для неї е, можна було, в принципі, бортики не ставити, вона е, гарно б зафіксувалася при в процесі випікання і, і хоч не дивлячись на те, що вона перший день дуже пухкесенька, вона все одно краще структурується, ніж ця. Ця ж прямо дуже-дуже-дуже м'якенька. Тоді, знаєте, не знали ми про ті всі модні панетони, але от, от щось таке є. Я ріжу ще на пасці хрестик, тому що моя бабуся викладала на нього хрест із цього ж самого тіста, тільки без родзинок. Квіти робили, викладали косу по боку. І вона, що саме головне, що моя бабуся не прикрашала їх білковою глазур'ю. Це вже пізніше, в двохтисячних роках, коли на те вже прямо мода пішла, вона деякі паски робила так п'ятдесят на п'ятдесят. Друзі, сходить тісто, піднялося в формі втричі, тоді ставимо його до духової шафи. Випікаю при температурі двісті градусів Цельсія. Для цієї паски попередньо шафу не прогріваю, вмикаю температуру, коли вони вже там. Хоча раніше пічі гарно накалювали і потім вугль розбивали і ставили тісто. Ну, це така специфіка, я не знаю, як би я сьогодні в теперішньому часі це змогла зробити, навіть не уявляю. Друзі, після того, як вийняли пасочку, е, верніше спекли, її потрібно зверху накрити рушничком. Друзі, цю паску не варто би було виймати, так як я, відразу із форми, це мені потрібно було для сюжета, але вона дуже пухкесенька, дайте їй, от знаєте, панетони підвішують, от щось подібне, їй треба поставити на решітку, щоб вона з дна не підпарилася, а водночас у формі вона структурувалася. Також не бажано її рухати, тому що вона зараз в цьому моменті дуже пухка, і на наступний день, і на третій в ній можна, торкаючись, пробити просто дірки. Тому, друзі, результат нашої випічки, дякую, до речі, що принагідно, що готували зі мною в цьому сюжеті, додивились до цього моменту, ви бачите в цих кадрах. А я вам зичу вдалої і пишної випічки, світлого Великодня.